Друзі, доброї ночі. Коротше, всі нормальні люди сплять, а я лежу й думаю, як же ж там ті електрони в тому проводові рухаються. І воно, понятно, написано там вольтаж, значить, ампераж, опір. Ну, я букви вмію читати і розумію, що вони означають. Але нема отакого простого розуміння. І тут, коротше, мені приходить концепція, яку я, коротше, поняв, як можна за струм пояснити навіть вашій бабусі. Слухайте сюди. З чим можна порівняти, щоб було зрозуміло. Електричний струм, в нього є такі характеристики, як вольтаж, ампераж, постійний він чи змінний. І ще є така тема, яка на цю всю історію впливає, це опір, який чинить провідник проходженню. Дивіться, концепція. Дуже легко для розуміння його порівняти з дорогою. От, наприклад, високовольтний кабель який-небудь, від сварки високовольтний кабель. Це буде Бориспільська траса. Тому що дофіга смуг в одну сторону, еквівалент грубого кабеля, багацько смуг. Можна рухатися по ньому швидко, тому що є груба ізоляція. Якщо порівняти з Бориспільською трасою оцю грубу ізоляцію, то це будуть наземні, підземні переходи, всякі там відбійники оці посередині по боках, все воно максимально безпечно зроблено. Тому там можна чотири полоси в одну сторону валить сто тридцять кілометрів на годину. Тепер давайте розглянемо сільську дорогу, таку типу, як в райцентрі. Це буде кабель нуль п'ять квадрата, трохи там заізольований. Є тротуари по боках, от. Є дві смуги в одну сторону, дві в другу. Це звичайний собі кабель там під якихось, ну нехай не нуль п'ять, хай там один або півтора квадрата. О. То через такий кабель можна там умовно пропустити десять-п'ятнадцять ампер і двісті двадцять вольт. Тому що дорога в нас така більш-менш нормальна. І візьмемо дорогу десь на вуличці, де можна їхати сорок, там півтори смуги з горем пополам, це буде той самий кабель нуль п'ять квадрата. І буде кабель десь польова дорога. Його можна порівняти, наприклад, з слаботочкою. Мережевий кабель для інтернету і так далі і тому подібне. Що буде, <laughs> якщо ми пустимо по польовій дорозі рух такий, як, скажімо, від Академки до Одеської площі в сім ранку? Що буде? Воно стане все колом, піде дим, всі будуть бібікати, коротше, і матюгатися. І ні... дощ іде, до речі. Я сьогодні мав сяйво полярне знімати, а не зняв. Воно там є, але воно десь над хмарами. Вчора трошки зняв. Ну, ви бачили вставки в попередньому відео. Ладно, повернемося до нашої теми.
А що буде, якщо по Бориспільській трасі пустити три машини, які їздять по цьому, по польовій дорозі? Там комбайн, дядько Гріша на мотоблокові і дядько Валера п'яний від куми їде <laughs> вечорком. Умовно, всі збіги випадкові. Да все нормально, вони собі крайньою правою смугою проїдуть, да й все. Тобто, якщо провод занадто грубий в будь-якій системі, неважливо це змінний чи постійний е, струм, занадто грубого провода не може бути. Тому що, ну, по ширшій дорозі більше маш... менше машин прохне... пропхнеш, а по, по меншій більше не пропхнеш. Потім, друзі, що таке опір? Опір проходженню електричного струму. Якщо взяти просту зрозумілу аналогію, це будуть ями на дорозі. От якщо взяти е, окружну, бувають періоди в неї весною, от ото, знаєте, як їдете біля Новуса цього, що до Жулянського моста, як доїжджаємо, тут зі сторони цієї церкви здорової, там завжди таке і там треба тако чуть правіше об'їжджати. А ще оце ці два поворота, там всі, коротше, перестраюються, там, господи милостивий, що там робиться. Або наче десь до Харкова їдеш, давненько не був. Но коли бував там, да, по-різному, ну, дивлячись, якою дорогою знову ж таки їхати. Тобто, ще раз, для розуміння електричного струму його треба просто порівняти з звичайною автомобільною дорогою, де ампераж – це кількість смуг, в, не обов'язково в одну сторону, це просто кількість смуг ампераж. Чим більший ампераж нам треба пропустити, тим більше нам треба смуг. Вольтаж – це швидкість, з якою ці машинки їздять. А ізоляція, ізоляція – це інфраструктура навколо дороги, яка забезпечує можливість рухатися безпечно, щоб нікого не токнуло цим самим ділом, щоб не зробило ай-яй-яй і ой-ой-ой, щоб не було нікому боляче. А опір – це ями на дорогах. Чим більше ямів на дорогах, тим вищий опір, що призводить до тормозіння цих всіх машин, бібікання, посилання другого водія з машини кудись подальше, а він, дядько здоровий, виходить, ломає фару, ти його б'єш, <laughs> коротше. Нічим це добрим не закінчується. І ще залишається один момент – змінний і постійний струм, який теж дуже легко пояснити на прикладі автомобільної дороги. Постійний струм – це коли всі автомобільчики їдуть в одному напрямку. Змінний струм – це коли от є Я в Україні, до речі, бачив під час ремонтних робіт тільки таке, що пускають в залежності від часу доби в одну чи в другу сторону. А от як взяти там розвинені країни, там є такі, де сильно міста переповнені, там є такі знаки, які в залежності від часу доби міняють і, грубо кажучи, по одній дорозі машини в залежності від часу доби їдуть то в одну сторону, то в другу сторону. Точно така сама історія зі змінним, з змінним струмом. В змінному струмі не так, як в постійному, що це дорога з одностороннім рухом, грубо кажучи, постійний струм. А змінний струм машини по цій дорозі як туди, так і сюди їздять. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Постійно цей напрямок змінюється. І частота зміни цього напрямку, в яку сторону вони їдуть, вимірюється в герцах. Чим більше цих герц, тим більше, типу, дядів Колів, які їхали на рибалку і раптом згадали, що в них чайник вдома не вимкнений, розвертається і їде назад. <laughs> Тут, коротше, дощ лє, і я відчуваю себе справжнім фаном цих електронів, які постійно поспішають зробити таке чудо, яке називається світло. Бачите, як дощик падає? Оп-оп-оп. Краса, правда? Друзі, я розповів, блін, мені так приємно, знаєте, тільки воно так щолк там в голові і сам зрозумів, і поділився з вами. На заключення, по традиції, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте на, підписуйтесь на наш телеграм-чат, телеграм-канал, там розіграші всяких ніштячків по середах. Ми також раді вітати підприємців або інших людей, які хочуть щось пожертвувати для розіграша. Підписуйтесь на мій ігровий канал, в неділю буде перший стрім по сталкеру. Все, друзі, до зустрічі. Тепер можна йти спати і ламати свою голову над чимось іншим. А, і дякую всім, хто писав про мати в АГМчику. Дякую, що порадили відос навчальний е, автомагазинчика. Чи акумуляторного магазинчика, я вже забув. Дякую, коротше, за пораду того навчального відоса. Ви мені дуже допомагаєте в коментарях. Друзі, мені приємно разом з вами вчитися. Все. До